Я в шоці від масштабу проблеми.
От гляньте на ці фоточки. Ну це ж трындець, ну з якої це реальності? От обирати готель за грьобаний мільярд грошей, щоб виставити це тільки для того, щоб не влетіти в сором з розгону. Ну бо ж всі їздять в фешенебельну Туреччину, а ти зі своєю Болгарією навіть не висовуйся. Бо ж Болгарія — це не круто, понаслуховували своїх блогерів. Коли в мене не було грошей, я їздив на шестерки. Я довгий час під'їжджав до універу і боявся пересіктися кимось поглядом, адже ж ну я ж лошара, якщо в мене нема скільки грошей, як у мого одногрупника на Пасаті ЦЦ. А люблять же тільки крутих, бо інакше нахрена ці всі понти. І от в якийсь момент я помітив, що підлаштовувати себе, щоб сподобатись іншим, ну ніхера не працює. Я тільки жалюгідніше виглядав. Адже люблять не тих, хто відповідає очікуванням, а тих, хто живе своє життя наповну, не парячись, що про них подумають.
Як тільки я почав робити те, що мені хочеться, а не те, що від мене очікують, тільки тоді я відчув, як це жити наповну. Скільки ще ми будемо обмежувати своє життя через те, що не відповідаємо стандартам вийобування в інстаграмі? Знай, ти заслуговуєш жити своє життя наповну, таке, яке воно є, а не заради лайків в інсті.